Раджу зовсім не купляти нерухомість в Україні. Ось таку пораду написав Сергій в коментарях. А я з вами, знаєте, не згоден. Якщо людина для себе прийняла рішення, що вона живе в Україні і нікуди не збирається їхати за кордон, то чому не куплять? Якщо у людини є, наприклад, 50 тисяч доларів, і вони ці гроші просто лежать, а при цьому людина живе на орендованій квартирі і сплачує там 300, 400, 500 доларів кожен місяць, а ці гроші просто лежать під подушкою. Я думаю, що потрібно купляти. Ну, тому що що буде після війни, дійсно ніхто не знає. І що буде з цінами після війни. Хтось каже, що ціни просто взлетять. І на це є причини. Там будівельні матеріали дуже подорожчали, робоча сила дуже подорожчала. Тому новобудови 100% подорожчають, а вторичка просто потягнеться за нею. А впадуть ли ціни? Ну, теж таке питання. І знаєте, я знаю не одну людину, а доволі там багато, ну, може 5-7 людей, які зараз живуть і працюють за кордоном, і вони збирають там на нерухомість в Києві. І вони кажуть, як тільки війна закінчиться, ми приїдемо і будемо купляти квартири в Києві. Тому ну, от, не давайте такі поради, знаєте, це якщо людина не вирішила, що вона там дійсно буде жити в Україні і думає там десь поїхати за кордон, можливо, не треба купляти, можливо, збирати на купівлю там. А якщо людина живе в Києві чи в Україні, там, то я такий, що потрібно купляти.